Настав той день Ікс, день зарплати. Бюджет я прописувала на суму чотири п'ятсот. Знімаю чотири сімсот і двісті гривень відкладаю. Я буду жити на чотири п'ятсот. Для початку купляємо продукти та воду. Тисячу закидаю на карту і знижую ліміт. Не відсотки, а сам кредит гашу. Так як бюджет на продукти в мене зараз обмежений, я стараюся все готувати вдома. Я не супер-пупер мастер-шеф, просто забиваю в гуглі, що мені треба приготувати, і з того рецепта ліплю. Піца теж буває раз в півроку, але нехай дитина порадується. Далі я відправляюсь в будівельний магазин. Мені потрібно два мішка щебеню. Чи щебню, не знаю, як правильно. Запропонували під заробіток, я погодилась. Отож до роботи. Тут беремо, ріжемо, там беремо, складаємо, там беремо, зав'язуємо, чик-чик і готово. Якщо взяти сто таких штучок, то собівартість сто гривень. Чистого заробітку п'ятсот гривень. У мене тут чотириста штук. Заробітку має бути більше як дві тисячі. Власне, відразу показую для чого. Це малого ліжко. По-перше, він в нього вже не влазить, по-друге, воно вже поломане. Так як я вже встигла сходити на базар і оставити там двісті гривень завдатку, вівторок мають привезти. Тому в першу чергу розбираю ось це, щоб можна було хоча б його з хати винести. І як то кажуть, все сама, все сама.
Знаєте, спочатку думав, що це якесь буде таке розважальне, гумористичне відео, але мені вже не смішно. Ну, я боюсь запитати, і це, звісно, не моя справа, але де батько дитини? Ну, я хочу вірити, надіюсь, надіятись на те, що з ним все добре. Е, ну, ладно. Е, шкода, в мене немає ссылки на цей аккаунт. Пацани і дівчата, якщо вам в рекомендаціях е- викинуло це відео, я просто не знав, про що це відео. Я ж кажу вам, що я стараюсь відео дивитися разом з вами якби в реальному часі, щоб дати справжні, ну, якби щирі, як то кажуть, е- справжні емоції. Тому що якщо ви відео вже дивитесь другий, там третій раз, то ви вже якби підготовлюєтесь, що говорити. Ну, там, не то, щоб підготовлюєтесь, до такої кількості відео, як я дивлюсь, неможливо підготувати на кожне, що говорити, але вже приблизно десь в голові там згадуєте, про що відео. Тут я ба... його не бачив до цього, і зараз в мене нема ссылки на цей аккаунт цієї жінки, дівчини. Щоб хоча б скинутись там по пару гривень на ліжко малому. Ну, це, типу, для мене це дуже болюча тема, бо я також виріс з мамою один, і ми жили дуже бідно, і я в таких сім'ях постійно згадую свою сім'ю, як моїй мамі було важко, коли ми з нею були двоє. Вона працювала на звичайній державній роботі, зарплати не платили по півроку. Моя мама ах, ходила ще на базар щось продавати. Я з нею весь час, з цією кравчучкою. Зима, в ноги змерз, пальців не чую. З мамою стою на базарі, плачу, прошусь, мамі, хочу додому, маленький ще. Але ж, ну як додому, а що їсти?
О, Боже, ці спогади. Наскільки різне було моє дитинство, є різні спогади. Але, знаєте, наш мозок працює так, що погані негативні спогади, вони мозок видаляє, ну якби вони стираються з пам'яті. Але, бачите, не до кінця. Іноді, коли я дивлюся відоси, ці спогади вспливають. Дуже б хотілося допомогти цій дівчині. Якщо вона попадеться вам в рекомендаціях, я вас прошу просто від мене киньте по десять гривень, хто скільки може, якщо там сто людей по десять гривень вже тисячу, ладно, мало. Тисяча людей по десять гривень вже буде десять тисяч, вже на ліжечко хватить. Може хтось двадцять гривень. Або відмітьте її під цим відео, якщо хтось бачив, знає цю людину в коментарях, і ми всі кинемо по пару гривень малому на ліжечку. Я, типу, ніколи нічого нікого не просив. Да й зараз не дуже прошу, знаєте, не люблю там когось просити, але я знаю нас, я знаю вас, я знаю українців. Вас і просити не треба, ви самі то зробите. І то тако рішається питання на раз-два. За це українців я люблю. Я і не тільки за це, і в загальному. Рахую нашу націю дуже сильною. У всіх сферах. І фізично, і ментально, і психологічно, у всьому. Всіх українців, які в Україні, які за кордоном. Я стараюсь не розділяти. Хоч деколи люблю попідганяти, знаєте, з Чикаго. Ну як, не попідганяти, а просто там зняти якийсь розважальний контент. І неправильно висловився, вибачаюсь. Але, типу, для мене вони також українці. Ну, типу, понятно, бляха, що я... Це, це очевидні речі, я не знаю, для чого я почав цю, цю мову, але до чого я веду? Коротше, много текста. Давайте, якщо хто знає цю дівчину, відмітьте в коментарях. Якщо не знаєте, якщо побачите в рекомендаціях, будь ласка, закиньте її малому на ліжечку, прошу вас. Бачили, як малий спить? Піца раз в півроку буває. Ох, як так, я не зберіг. Вже зараз себе буду гризти. Так от, я думав, це відео якесь, знаєте, типа про бюджет, як там бюджет розпланувати, більш такий має розважальний характер. А виявилось, мені взагалі не смішно зараз, я аж піднапрягся трохи, якщо чесно. Ми з мамою теж так жили бідно, ні хрена не було. Були вечора, коли жарти не було, що. Тому я знаю, як це. Зараз нелегкі часи, як же ж це. Коротше, ви поняли, що треба робити, якщо побачите.
А ви, якщо мене бачите, може теж напишіть в коментарях, я думаю, всі, хто зайдуть туди, допоможуть вам. Дякую за відео, дякую, що ділитеся своїми історіями з життя. Не такими казковими, не такими, знаєте, красивими. Не Дубай, не Бугатті, не Швейцарія. Наші реалії нашого життя. Дякую вам за контент, що розкриваєтесь, що показуєте альтернативну думку цьому ідеальному житті. Приходить похмілля від таких відосів. Ну, не, не то, щоб похмілля, а воно протвори, ну, про, як це сказати, тверезить, протверезує, протвере, ну, вибачте. Неграмотний, не можу висловити свою думку добре. В школі погано вчився. Наразі я вам бажаю всього найкращого, щоб малий підріс вам допомагав, цінив те, що ви зараз робите, він обов'язково. Діти, які виростають в таких умовах, вони обов'язково це закарбовується в них в пам'яті, і вони будуть рвати і мітати, щоб щось в житті досягнути, щоб і мамі допомогти, і підтримати маму. А ви сина також підтримуйте у всьому його будь-якому починанні. Завжди кажіть, що він у вас найкращий. Повірте, кращого е- слова від мами почути, ніж ти в мене найкращий, для, для дітей не існує. Це я вам з власного досвіду хочу сказати. Тому тримайтесь. Ми, ми, якщо вас десь побачимо, я думаю, люди допоможуть. Щось підкинуть, кожен по пару гривень, якось стане легше. Мені хочеться в це вірити. Не знаю, що ще сказати. Так мене іменно, знаєте, на спогади пробило. На... Пам'ятаю, ми з мамою, мама щось там продала на базарі, йдемо з базару. Мама каже, сьогодні ми заробили і купимо собі кусочок сільотки. Чи там не кусочок, або кусочок ковбаски. Отвічаю, ми брали по сто грам ковбаски. Тоді не було таких супермаркетів, були там якісь магазини такі, знаєте. сто грам ковбаски ми купляли. Десь колись. З іншого боку, добре, що в моєму житті було так, що це мене стимулювало до чогось.
Важка тема. Довга тема. Годинами можна про це говорити. Я думаю, багато людей розуміє, про що я. Можливо, навіть більша частина. Цей голод є рушійною силою в житті багатьох людей. І тільки завдяки цьому голоду, він не фізичний, він такий, ну я не знаю, можливо, психологічний. Я не знаю, як назвати цей голод, який рухає багатьма людьми і підштовхує, штовхає, виштовхує, як трамплін для досягнення своїх цілей, мрій. Так що, як то кажуть, є свої плюси, свої мінуси, є і зворотній ефект цього, да? На даний момент важко, але це завжди буде вам рухати до чогось кращого. Страх опинитися в такому становищі ще раз, як в дитинстві, в цьому, в цій бідності, завжди буде людиною рухати, не дасть їй лежати на дивані. З власного досвіду вам це кажу. Я думаю, ми на ту тему ще не раз будемо з вами говорити.